Наприклад, якщо ви згадаєте древньогрецького такого там персонажа, як Гефест, який творець різних механічних там витворів, там, тобто, по суті, він творець роботів і комп'ютерів, це Гефест, да? І він там всім божкам створював якісь нові технічні ноу-хау і дарував їм. Ось то це щось та саме. Тобто Гефест, він пов'язаний з цифровим сигналом. Він не є там богом, там, чи, там, могутністю, не, не богом, а є такий, а, такий термін могутності, так, якийсь, або просто там сідхи. Це такі сили, які за допомогою технічних та математичних а, різних пристроїв, а, які там були створені з допомогою а, законів там, фізики, метафізики, математики, ну, за допомогою специфічних наук, там, алхімії, так, і так далі. Ось вони могли створити дуже такі цікаві витвори, які могли ще й переміщатися по різним вимірам часу, гуляти. І для нас це зараз чудо або фантастика. І от якщо у нас це чуття цієї фантастичності немає, то ми навіть і не запідозримо, які можливості має ілюзія. Ілюзія має гігантські можливості. І в ілюзії всі працюють під гіпнозом. Тобто люди йдуть в ілюзію і просять, щоб їх загіпнотизували для того, щоб гіпнотизер їх ввів в особливий стан, щоб в цьому особливому стані вони мали сідхи, тобто якісь особливі дари, особливі таланти. І це називалося раніше там, в православ'ї, в християнстві або там, в йогічних світлих, добрих, правильних науках заключити контракт, да, з якимись там підозрілими, ненадійними силами. Воно так і є. Тому що ви якби свою голову віддаєте під контроль якимось іншим силам. Цього робити категорично не рекомендують там святі отці, або просвітлені, або мудреці, тому що ви повинні йти своїм шляхом. Ви не повинні рухатися з допомогою якихось сил зовні. Інакше ваша еволюція затримується на там сотні років, тисяч, десятки тисяч і навіть там мільйони років може затриматися, якщо історично брати розвиток цивілізації людства як такого. Тому, тому Дуже важливо все-таки триматися інтуїції і шосте чуття два в одному. Дуже важливо, щоб ваші п'ять чуттів ви могли от як п'ять в одно зводити. Тому що поки ви в ілюзії, ваші п'ять чуттів, вони якби п'ять різні, да? А, всі. А коли ви переходите в режим реальності, то вони якби п'ять в, в, в одно з, зходяться, якби стають п'ять як одно. І тоді ви в особливому стані перебуваєте. Дехто називає це станом шостого чуття. Я не зовсім згоден з цим визначенням, але для початку ми можемо погодитися, бо це дуже близько. Тобто п'ять в одному – це не зовсім шосте чуття, але це вже якби в шостому чутті. Воно вже оцим станом управляє шосте чуття.